На жаль, роки не журавлі, вони не повертаються із вирію. А так хотілося б, щоб журавлині крила ніжно торкнулися і стерли сліди часу на обличчі коханої мами, золотої бабусі, мудрої, красивої, доброї жінки, привітної жительки мальовничого села Тисівці Поліни Григорівни Штефанесі. Нелегка доля випала цій жінці. Позаду залишилися роки, сповнені радощами і болями, невдачами і успіхами. Сьогодні іменинниці є чим пишатися. Вона любляча мама і лагідна бабуся, берегиня добра, щастя і сімейного затишку у своїй родині. Пишаються, безмежно люблять і щиро вітають свою сиву пташечку із славним 73-м днем народження її син Микола, невістка Світлана, онуки Юля та Іван, даруючи тепло своїх сердець у ніжному музичному вітанні. Свіжим хлібом пахне рідна хата, зболені від праці ваші руки. Мамо рідна, вами ми багаті, ви простіть нас часом за тривоги муки. У віршах до вас сьогодні линем, ніжна, добра, люба, мила, наша ви матусю берегиня, дай же Боже вам здоров'я і сили, щоб із нами ви жили в любові, так як зараз, років ще багато. Сни нехай вам сняться кольорові, і достаток сам іде до хати. Вересневим сонечком ласкавим, теплотою рідних обігрітий, ароматом вранішньої кави новий день сміхнеться вам з блакиті. Спасибі вам, мамо, що ви завжди із нами. І наше побажання перше слово – шануйте себе і будьте здорові. Спасибі за те, що годували, що нас так пильно доглядали, що не стуляючи очей, не досипали ви ночей. Спасибі вам за всю роботу, за руки ваші і турботу, за те, що кожен день і час ви знов піклуєтесь про нас. Ми дуже вдячні вам в цей час. Отому вся наша сім'я бажає мамі тільки щастя і добра.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.